Вітаю, шановна спільнота! Що цікавого могли пропустити протягом дня? двадцять шостого червня в Болівії сталася спроба військового перевороту та штурму президентського палацу. Його очолив полковник Збройних сил Болівії. За п'ять годин болівійська поліція змогла стабілізувати обстановку, забезпечити правопорядок, а полковника, який очолював цей переворот, було затримано. Пекін сьогодні святкує перемогу. Йому вдалося повернути на землю зонд із зразками лунного ґрунту зворотнього боку Луни. Таким чином, Китай став першою країною, якому вдалося втілити в життя такий проєкт. п'ятдесят тисяч артилерійських боєприпасів вже доставлені в Україну, повідомляє Міністерство оборони Чехії. Це перша партія із ста вісімдесяти тисяч профінансованих Німеччиною артилерійських боєприпасів. Всього профінансована закупівля п'ятсот тисяч артилерійських боєприпасів. Їх планують доставити в Україну до кінця цього року. Чехія виділяє тридцять п'ять мільйонів доларів на свою ж ініціативу із закупівлі артилерійських боєприпасів для потреб артилерії України. Пентагон сумісно з SpaceX зміг зупинити термінали Starlink, які Збройні сили Російської Федерації використовували незаконно у війні проти України. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а більше цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.